Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Цей день» на телеканалі «Рудана». В студії Карина Крикун. Починаємо з таких тем. Припинили діяльність наркокартелю.
Понад мільйон доларів США прибутку щомісяця лідери угруповань передавали керівникам злочинної спільноти, так званий «Двадцятівські».
Департамент стратегічних розслідувань Нацполіції розкрив подробиці масштабної спецоперації. За захист Криворіжжя.
Наші військові героїчно боронили Кривий Ріг. Наші поліцейські підтримували порядок.
Голова Ради оборони міста сьогодні вручив відзнаки силовикам та рятувальникам. Про сезонні хвороби.
Протекают с разной симптоматикой, но очень много с высокой температурой.
У місті зростає рівень захворюваності на гострі вірусні інфекції. Медики радять не нехтувати профілактичними засобами. Цієї ночі ворог тричі обстріляв Нікополь з важкої артилерії. На щастя, минулося без постраждалих. Детальна інформація від обласного управління Де Ес Ен Ес далі.
Тричі за сьогоднішню ніч ворог бив по Нікополю з важкої артилерії. Внаслідок обстрілів у місті пошкоджений готель, три приватні будинки, господарська споруда, автомобіль, також обірвані лінії електропередач. Підрозділом «Повітряне командування «Схід» над Дніпропетровщиною було знищено два безпілотники. На щастя, всюди минулося без постраждалих.
Розгалужена мережа, чітка ієрархія, залучення медіаресурсів. Упродовж року правоохоронці документували дії злочинної організації, учасники якої виготовляли та збували наркотики майже в усіх регіонах України. Організаторами наркобізнесу виявилися троє мешканців Кривого Рогу, які мають зв'язки у кримінальному середовищі. За даними Департаменту стратегічних розслідувань, вони заручилися підтримкою кількох криворізьких медіаресурсів, через які раніше розповсюдили неправдиві матеріали про правоохоронців, котрі займаються документуванням злочинних наркогруп на Дніпропетровщині. В результаті спецоперації вилучено зброю, боєприпаси, наркотики, сорок автомобілів, понад триста тисяч доларів, більше ста тисяч євро та понад пів мільйона гривень. Про наркокартель «Двадцятівські». Далі.
Пам'ятка. Вулиця Чкалова.
двадцять сьомого лютого на території Дніпропетровської області та ще в кількох регіонах України поліцейські провели масштабну спецоперацію з ліквідації діяльності наркокартелю та затримання лідерів і найактивніших учасників злочинних угруповань. У проведенні операції були задіяні понад тисячу двісті правоохоронців.
Масштабну спецоперацію по знешкодженню діяльності криворізького наркокартелю, учасники якого забезпечували наркотиками майже всі регіони України, провели правоохоронці на території Дніпропетровської області, а також кількох регіонів. Наразі тридцять сім її учасників затримали. Треба зазначити, що упродовж року працівники Департаменту стратегічних розслідувань та Головного слідчого управління Національної поліції за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора проводили документування злочинної діяльності організації «Двадцятівські». Оперативна розробка проводилася у суворій секретності, а про дату, час та місце проведення спецоперації знала обмежена кількість правоохоронців.
Департамент стратегічних розслідувань вчора провів п'ятдесят обшуків у лідерів так званого наркокартелю «Двадцятівські». Є інформація, що це угруповання під прикриттям перевертнів у погонах за останні два роки монополізувало наркоторгівлю у Кривому Розі.
Організували наркобізнес троє мешканців Кривого Рогу, які мають зв'язки у кримінальному середовищі. Мережа наркокартелю складалася з трьох злочинних організацій та шести організованих груп. Організатори ретельно підбирали персонал. У злочинній спільноті була чітка ієрархія та розподіл ролей. При цьому, аби зберегти автономію і ускладнити процес документування, представники відокремлених ланок майже не контактували один з одним. Таким чином, затримані правоохоронцями збувачі не володіли інформацією про діяльність усього наркокартелю.
За попередніми даними, кошти від збуту наркотиків, а це понад мільйон доларів прибутку щомісяця лідери угруповань передавали керівникам злочинної спільноти.
Для безперебійного виготовлення метамфетаміну ділки організували діяльність мережі нарколабораторій в Кривому Розі. Їх потужності дозволяли у промислових масштабах виготовляти щомісяця до сорока кілограмів готових психотропів. Ринок збуту наркотиків охоплював майже всі регіони України. Фігуранти продумували логістику і облаштування пунктів зберігання. До прикладу, вони через розгалужену кур'єрську мережу реалізовували продукцію великими та роздрібними партіями шляхом так званих закладок і методом з рук у руки. Кошту від збуту наркотиків, а це понад мільйон доларів США прибутку щомісяця, лідери угруповань передавали керівникам злочинної спільноти так звані двадцятівські, які в свою чергу розподіляли їх між усіма задіяними в наркобізнесами особами.
Як повідомляє Департамент стратегічних розслідувань Нацполіції України, наркокартель залучився підтримкою кількох медіаресурсів, через які розповсюджував неправдиві матеріали про правоохоронців, котрі займаються документуванням злочинних наркогруп на Дніпропетровщині. Фахівці департаменту вчора провели обшук у керівника інформаційного агентства «Свої» Олексія Таймурзіна. Сам Олексій Таймурзін у своєму телеграм-каналі назвав обшук правоохоронних органів тиском на нього через професійну діяльність. Тим часом в результаті масштабної спецоперації Вже затримано тридцять сім учасників злочинної спільноти, зокрема лідерів, представників силового блоку та збувачів наркотиків. Шістьох взято під варту. Спецоперація триває. Олена Павловець, Олег Каплій. Цей день.
Сьогодні голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул вручив відзнаки військовим спецпризначенцям, рятувальникам. З місця події репортаж Вікторії Добровольської.
У цьому залі зібралися понад півтори сотні військовослужбовців Нацгвардії, Зе Ес У, працівники Де Ес Ен Ес, спецпризначенці та поліцейські. Ті, хто з перших днів повномасштабного вторгнення стоять на захисті Кривого Рогу. Тут і молодь, і професіонали з великим досвідом. Олександр на військовій службі вже двадцятий рік. Починав з солдата-кінолога.
Ми кожний, незалежно від звання, зайняли місця на рубежах оборони міста і виконували свої обов'язки. В повсякденному житті і по роду професійної діяльності я займаюся підготовкою кінологічних розрахунків, зокрема, з пошуку і виявлення вибухових речовин під час роботи на блокпостах. Відзначався за роботу в кінологічній парі в, в Донецькому регіоні. Зі своєю собакою працювали на одному з мобільних блокпостів, і поблизу блокпоста було виявлено вибухові предмети.
Від співробітника патрульно-постової служби до дільничного офіцера. Такий шлях у правоохоронних органах пройшов Олександр Качула.
Починав працю з патрульно-постової служби міліції ще, коли була міліція, потім перейшов до структурних підрозділів відділення, тоді було жовтневе відділення поліції, став там дільничим інспектором міліції, ну і потім поліція, далі дільничий офіцер поліції, відділення поліції вже номер три. Це якби і захоплення, це на даний час вже десять років пропрацював, це, мабуть, і моє вже життя, тому що більшу частину часу я проводжу на роботі. І якби стараюся вже приділяти більше уваги даній професії. Влітку того року нагороджувався грамотою чи подякою.
Анастасія Суботіна рік працює у відділі кримінальної поліції. Каже, місія правоохоронців у воєнний час надважлива.
Не тільки поліцейських, а кожного державного службовця, адже зараз такий час, що якщо, якщо ми не будемо гуртуватися всі разом, і поліція, і Де Ес Ен Ес, і Ге Ес У, і Ем Че Ес, всі служби, буде дуже важко. До війни я була ще в інституті, коли я закінчила його, почалась якраз, почалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації.
Е, Тому я була дуже налякана, але у мене ніколи, ніколи не виникала думка про те, що я хочу піти з поліції.
Бути сьогодні серед присутніх у сесійному залі мерії Анастасія вважає за честь.
Для мене це буде ще більшим натхненням, ще більшим поштовхом на виконання своїх службових обов'язків. Мені дуже приємно перебувати в сесійній залі на урочистому прийомі.
Олександр Вілкул сьогодні подякував силовикам та рятувальникам за мужність, героїзм і самовідданість, їхній внесок в оборону міста, і нагородив нагрудними знаками за захист Криворіжжя.
Наші військові героїчно боронили Кривий Ріг. Наші поліцейські підтримували порядок. В нашому місті, мабуть, був більший порядок, ніж в будь-якому місті в державі. Ви пам'ятаєте, ми відразу прийняли рішення, буквально на перший день вторгнення, що З С У та Т Р О працюють лише на периметрі міста і за периметром міста. Внутрі Кривого Рога працює лише поліція. В Кривий Ріг було більше тридцяти обстрілів за минулий рік, тридцять два, якщо бути точнішим. Це і Ер Ес Зе О були, і ракети, і дрони камікадзе. І першими, хто приходив на місто влучання, це, безумовно, наші рятівники. І ми пам'ятаємо, я б сказав би, і подвиг на дамбі Карачунівській. Якби ми стабілізу-, стабілізували ситуацію не за шістнадцять годин, а за тридцять, то на проспекті Поштовому вода була б на другому поверсі. Це, ну, така була героїчна робота декілька днів. Також ми пам'ятаємо і прильоти і в Терни, і на Долгінцева, і біля цемзаводу, е, нафтосховище, да, і на Інгульці, і багато чого іншого. Окрема подяка нашим рятівникам. Завдячуючи, по-перше, ну, безумовно, нашим е, силам оборони України, мужності та героїзму, на сьогодні в Кривому Розі немає такого ризику е, сухопутної операції або сухопутної атаки. І зараз е, в цьому залі знаходяться багато тих, хто приймав в цьому участь. Участь в обороні міста, участь в рятівних операціях, участь в наведенні, ну, в підтриманні правопорядку і участь вже в звільненні правої частини Херсонської області. Я хочу вам подякувати всім від себе особисто, але найголовніше від всіх криворіжців. Україна стояла, Україна воює, Україна бореться, і перемога буде за нами. Сьогодні ми всі в цьому впевнені. І цей іспит, який прийшов на долю нашого покоління, ми гідно проходимо.
Ви ні хвилини не задумуючись стали на захист міста. Ви підтримували режим правового стану в нашому місті. І у вас це вийшло дуже на відмінно. Ви захищали наше небо над нашим містом. Ви усували всі, всі ті наслідки ракетних ударів, які були в місті, рятуючи наших земляків. Ви стали прикладом того, як потрібно захищати рідні міста і свої домівки. Я пишаюся тим, що можу назвати вас своїми побратимами, незалежно від того, якого кольору у вас однострій і який шеврон нашитий на рукаві. Дякую вам. Дякую. Ви справжні герої. Слава Україні!
Присутні у залі хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто поклав життя за свободу і незалежність батьківщини. Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.
Похмура холодна погода сприяє поширенню сезонних вірусних інфекцій. Цьогоріч минулося без традиційного карантинного лютого. Однак нині спостерігається підвищення рівня захворюваності серед криворіжців, особливо серед дітей. З цієї теми з лікарем спілкувалась Надія Шевченко.
На кінець зими рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип по місту зріс. Найчастіше хворіють діти.
Есть тенденция к росту заболеваемости именно на вирусные инфекции. Вирусные инфекции, они на сегодняшний день протекают с разной симптоматикой, но очень много с высокой температурой, с какими-то общими симптомами ломоты, боли, головной боли, боли в мышцах. То есть по симптоматике это очень напоминает различные гриппозные состояния. То есть и, и на сегодняшний день по тем результатам, которые получаем мы при проведении быстрых тестов, то мы высевается то грипп А, гриппа Б не видели,
Швидкими тестами виявляють і коронавірусну інфекцію. На сьогодні два пацієнти п'ятого центру перебувають в інфекційній лікарні. Їхній стан тяжкий.
никуда ковид от нас не ушел, но в общей структуре он на сегодняшний день занимает совершенно небольшие цифры. Так, например, если взять конкретно наш центр, да, на сегодняшний день у нас э, больных с вирусной инфекцией на лечении находится в районе тысячи человек, из них тридцать процентов составляют дети. А что касается ковида, то таких людей на сегодняшний день там сорок восемь человек, ну, меньше чем пять процентов от Всех заболевших, когда, если взять там данные год назад, то это было как минимум в половину.
Епідемічний поріг в місті не перевищений, бо діти ізольовані від шкільних колективів, впевнені медики. Хоча й очікують подальшого зростання захворюваності у березні.
Дети все равно болеют. В основном к нам обращаются уже с такими ситуациями, когда это действительно дети высоко лихорадят, как и взрослые, то есть те, которые протекают с меньшими симптомами, мы их, в принципе, не видим.
Цього сезону медики мали можливість безкоштовно вакцинуватися від грипу, тому серед медперсоналу спалахів інфекцій не спостерігається. Процес вакцинування проти грипу завершився, однак щеплення проти ковіду триває.
На сегодняшний день в городе есть все доступные вакцины, есть и Pfizer, есть и Johnson, есть и CoronaVac. И поэтому, если вы не получили полный комплекс, а на сегодняшний день полный комплекс – это четыре вакцинации, то вы можете обращаться в любой центр вакцинации или в ближайшую, или к своему семейному врачу для этого вопрос, решения этого вопроса. Мы продолжаем вакцинировать и людей, которые к нам переехали, и теперь новые жители Кривого Рога. Мы на сегодняшний день имеем вакцину, если что касается ковида, это для вакцинации детей от пяти до двенадцати лет. Ну и, в принципе, на эту вакцинацию мы стараемся пригласить и провести эту вакцинацию детям с группы риска. То есть если это дети у нас больные сахарным диабетом или имеют еще какие-то серьезные хронические заболевания.
Лікарі закликають не нехтувати профілактикою від сезонних недуг, передусім одягати захисні маски в громадському транспорті, особливо в години пік.
Непростая ситуация, все многие находятся в состоянии той или иной формы стресса, что совершенно не улучшает наш иммунитет. И для того, чтобы не получить еще дополнительные проблемы, надо этими вопросами, о них не забывать.
Подбати зараз варто і про внутрішній імунітет, бо запаси натуральних вітамінів, накопичені влітку та восени, вичерпуються. Тому в цей період лікарі рекомендують вживати вітамінні комплекси, бодай найменш затратні, чаї з шипшини чи з імбиром. Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.
У Покровському районі діють п'ять пунктів видачі безкоштовних продуктових наборів криворіжцям. Чи багато людей прийшли за допомогою від міста, зранку бачив наш Михайло Бистров.
В Покровському районі за першу хвилю в новому році планують видати близько п'яти тисяч проднаборів від міста. Для зручності отримувачів в районі відкрили п'ять пунктів видачі допомоги.
Продовжується видача продуктових наборів Криворізької міської ради та Ради оборони міста для жителів, тих, яким необхідна допомога. Перша хвиля в цьому році, яка зараз іде, Охоплює дев'ятнадцять категорій людей, ті, які мають право на отримання цих продуктових наборів.
В першу хвилю допомогу можуть отримати громадяни дев'ятнадцяти соціальних категорій.
Ці продуктові набори мешканцям дуже необхідні, особливо родинам, які знаходяться в скрутних життєвих обставинах. Тобто до переліку, які отримують ці продуктові набори, входять сім'ї малозабезпечені, які отримують допомогу як малозабезпечена родина, багатодітні родини, сім'ї, ну, де виховують один батько або одна мама, сім'ї, які мають діток з інвалідністю або діток з онкозахворюваннями, особи з інвалідністю з дитинства, інваліди першої, третьої групи внаслідок війни в Афганістані, ну і багато ще інших категорій, які потребують, я думаю, цієї допомоги.
У цих пакунках цукор, макарони, крупа, борошно, консерви, олія, згущене молоко. Нині у місті тестують систему видачі проднаборів за карткою криворіжця.
Один із районів міста проходить зараз опробування іменно через валідатори карткою Криворіжця. І надіємося, що ми теж будемо підготовлені вже в другій хвилі в цьому році будемо теж користуватися валідаторами карткою Криворіжця.
Людей на пунктах видачі наборів вже з самого ранку багато.
Ми і ті рази потримували продукти якісні. І для багатої родини, ну, для дітей, де багато в родині дітей, це дуже велика допомога, дуже велика.
В наборі все є, там і масло, і тушонка, і макарони, і мука, і сахар. Все, що треба, все є.
Набор для них, звісно, дуже гарний, мені дуже подобається, як для старих, знаєте, пенсія невелика. От. Ну, в принципі, я дуже-дуже вдячна нашій владі за те, що вони, так сказати, нам допомагають.
Постійно дзвонимо, запрошуємо, говоримо, кажемо, люди приходять, люди задоволені, дуже дякую за цю допомогу, тому що це дуже важливо в цей час.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.
Цей день триває. Далі у нашому випуску. Нові правила риболовлі.
Виловив щуку, то там сума складає по збитках три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень на сьогоднішній день.
Яку рибу і скільки можна ловити в Україні? Казки Криворіжжя.
Цю книжку збирали різні люди, в тому числі моя бабуся і моя мама.
Побачила світ чергова книжка із серії «Історична криворізька спадщина». Зірки спорту і шоу-бізнесу на полі.
Такі матчі треба робити, робити і в Європі, насамперед для підтримки України, підтримки наших З С У.
Турнір «Аврора Кап. Шлях до перемоги» завершив видовищний футбольний матч.
В Україні діють нові правила риболовлі. Вони стосуються як любительського, так і спортивного рибальства. Деталі повідомили на брифінгу в обласній військовій адміністрації.
Нові правила риболовлі в Україні набули чинності у грудні минулого року. Вони покликані покращити охорону і збереження біоресурсів водойм. Найперше змінилася добова норма вилову на одного рибалку.
Вилов риби складає три кілограми і плюс одна трофей великий.
У період між нерестами рибалкам дозволено використовувати більшу кількість гачків. Раніше було п'ять на людину, тепер сім гачків. Є зміни щодо правил підводного полювання.
Люди повинні вийти, установити якийсь буй, прапорець або там мостик, який дає, можна побачити, що дійсно там підводник є. Ну, і <clears throat> ніхто не, не травмірується і будуть получати вони якісь там підводне полювання здійснювати. Також до берега п'ятдесят метрів, тобто де є люди або віддихаючі, або е, просто громадський пляж, тобто не, не, до, до п'ятдесяти метрів не підходять і вони не полюють.
У нових правилах дозволено вилов усіх риб, окрім тих, що занесені до Червоної книги України, регіональних переліків рідкісних видів та міжнародних природоохоронних списків. Зняті обмеження на вилов карликового сома та сонячного окуня. Натомість встановлено тимчасову заборону на вилов щуки. Саме зараз у хижака період нересту. Таке обмеження запровадили вперше в Україні. Діятиме воно до тридцять першого березня. Порушникам загрожує штраф.
Виловив щуку, то там сума складає по збитках три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень на сьогоднішній день.
Під час воєнного стану в країні заборонена навігація малих суден на водоймах, а також риболовля з човнів та катерів. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.
Зірки спорту і шоу-бізнесу на полі. Турнір «Аврора Кап. Шлях до перемоги» сьогодні завершився видовищним футбольним матчем. Нагадаємо, турнір зібрав у Кривому Розі чотири жіночі команди з футболу. Захід благодійний. Організатори мали на меті зібрати гроші на розвідувальні дрони для З С У. Детальніше Іван Проводов.
Вчорашній дощовий вечір нарешті зняв будь-яку інтригу в жіночому футбольному турнірі «Аврора Кап. Шлях до перемоги». З однаковою кількістю перемог та набраних очок у вирішальному поєдинку зустрілися гравчині місцевого «Кривбасу» та рівненського «Вересу». Обидві команди задіяні у чемпіонаті країни вищої ліги та нині різні у класі, що позначилось і на грі. Протягом кожного з таймів міцний середнячок із Рівного тричі діставав шкіряного із сітки воріт.
У нас накопилася дуже велика втома. Втома з одного турніру на інший. Приїхали невеликою кількістю гравців.
Ви знаєте, тут, тут ви ближче до лінії фронту, батьки деякі трошки насторожливо до цього відносяться, тому ми не в невеликому складі при, приїхали до вас. Але я думаю, ті гравці, які сьогодні були тут, здобули непогану ігрову практику, і на майбутнє ми оцінили суперника і знаємо, над чим нам ще потрібно працювати.
Сьогодні відбулось нагородження учасниць турніру. Найуспішніші з них були відзначені в номінаціях «Краща гравчиня», «Кращий голкіпер», «Краща молода гравчиня» та «Кращий бомбардир». Третє місце виборов футбольний клуб «Маріуполь», друге – Рівненський «Верес», а переможцем турніру стала команда «Кривбас». З доробком у двадцять забитих та нуль пропущених підопічні Володимира Єфімаки підняли до гори кубок турніру «Шлях до перемоги».
Ще голосніше оплески переможцям турніру «Аврора Чаріті Кап».
Я считаю, м, э, те команды, которые приехали, получили э, тот опыт, который хотели, который э, им нужен был вот, при подготовке к чемпионату Украины. И, и посмотрели себя на фоне других команд. Вот. Поэтому я думаю, для, будем говорить, для э, тренерских штабов этих команд э, э, это, ну, очень полезная информация, по которой они могут дальше работать.
В останній день турніру «Аврора Кап. Шлях до перемоги» до Кривого Рогу завітали відомі українські представники шоу-бізу та спорту, блогери і тіктокери, щоб зіграти благодійний матч і допомогти закупити розвідувальні дрони для зе ес у. На поле вийшли команди президентів клубів У Пе Ел Криворізького «Кривбасу» та Рівненського «Вересу» Костянтина Караманця та Івана Надіїна.
Такі матчі треба робити, робити і в Європі, насамперед для підтримки України, підтримки наших Зе Ес У. І не тільки треба підтримати тих людей і дітей, котрі виїхали за границю, і треба їх підтримати. Ось, ну, такі матчі треба робити і збирати донати, і всім допомагати нашим.
Благодійний матч пройшов у надзвичайно дружній атмосфері і завершився перемогою команди «Караманець Тім». чотири два кінцевий рахунок гри. Українські дівчата повертаються додому з гарними емоціями, а «Кривбас» разом зі своїми партнерами продовжує збирати кошти на дрони для зе ес у у межах акції «Шлях до перемоги» від Юнайтед двадцять чотири. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
Більше про свято футболу у Кривому Розі розкажемо у неділю в програмі «Постфактум». Сьогодні у Кривому Розі стартував традиційний баскетбольний турнір серед дівчат пам'яті почесного громадянина міста Вадима Гурова. У змаганнях беруть участь збірні районів та команда закладів профтехосвіти. З відкриття турніру повернулась наша знімальна група.
Кубок Гурова – баскетбольна історія Кривого Рогу. Вона загартовує тих, хто пропагує активний спосіб життя. Нині змагання проводять у пам'ять про депутата трьох скликань, почесного громадянина міста Вадима Гурова, який був засновником цього турніру. Баскетбольні баталії щовесни збирають команди дівчат з різних районів міста й одну з закладів профтехосвіти.
Я граю на перший рік, я вже роки чотири граю, і можу сказати так, для мене ця перемога принципова. Я граю останній рік, тож для мене перше місце, місце зайняти принципово.
Капітан саксаганців знайшла себе в ігрових видах спорту, покинувши фігурне катання. Тож баскетбол став для дівчини хобі номер один. Цьогорічна випускниця сто тринадцятої школи грає у складі дівчат, більшість з яких представляють двадцять першу гімназію.
Дух команди. Вот это что-то необыкновенное. От коли граємо командою, я вважаю, що на високому рівні наша зіграність, тож ми готові до перемоги.
Юрій Токарчук з дві тисячі першого виводить на паркет турніру жіночі збірні Саксаганського району. Згадує, як мінімум п'ятнадцять разів саксаганці діставались фіналу та завойовували Кубок Гурова.
Я з самого початку, коли я починав набирати команди, то я відносився як, як до хлопців, дівчатам. А зараз даже, значить, потрібно требувати, як кажуть, про гендерну рівність, то, оказується, це <laughs> було правильно. Девіз нашої команди був завжди: кожен рік в фіналі. Яке місце? Головне попасти в фінал.
У грі відкритті підопічні Юрія Токарчука зустрілися з тернівчанками та зовсім не мали проблем у грі. З розгромної перемоги збірної Саксаганського району розпочався чотириденний баскетбольний турнір за участі восьми команд. Ігри за призові місця відбудуться цієї п'ятниці. Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.
Таким був останній день зими. У студії працювала Карина Крикун. Слідкуйте за новинами на офіційних сторінках Рудани. Я прощаюся з вами. До зустрічі в ефірі.